Добрий день, хочу розказати вам про відпочинок в Карпатах в котеджі «Зарінок», який знаходиться в місті Сколе Львівської області по вулиці Гайдамацька, сорок. Це захід, це ворота. Також на, на паркані є вивіска з номером телефона. Так, заходимо у ворота. Це заїзд. Зараз я вам розкажу, проведу детальну екскурсію по цілому котеджі, по всіх кімнатах. Але почнемо із двору. На дворі перед котеджем є велике подвір'я на п'ять парковочних місць. Так, оце сам котедж. Який має два балкони. Всередині сауна, кімната з каміном. Також для відпочиваючих є автомобіль, яким можна доїхати до водоспаду Кам'янка, де можна пофотографуватися біля самого водоспаду та покататися на конях. Біль... На подвір'ї є два гамаки, також качеля і шашли... бесідка велика шашлична. Є також дрова рядом, якими можна користуватися безплатно, щоб розпалювати вогонь та жарити шашлики. У шашличній є великий стіл з двома лавками, де поміститься шістнадцять чоловік. Також є кухня на дрова, безпосередньо сам мангал, де можна жарити шашлики, та коптілка. Виходимо на двір знову і заходимо в котедж. Це прихожа. Зразу почнемо з першого поверху. На першому поверсі знаходиться сауна. Тут є кімната відпочинку, в якій можна після парілки попити пиво, посидіти. Це сама кімната відпочинку.
Так, сама безпосередньо це є топка, вона на дрова, у нас баня руська, волога, мокра, можна сказати. Це є сама парілка. Заходимо в парілку. Тут є топка, де підливати воду. Градусник. Також тут є душова кабінка і басейн. Це водоспад з каменю. Також ті стіни також оброблені каменем. Це парілка, вхід в парілку. Це ця кімната відпочинку. Добре, далі на першому поверсі також є туалет з ванною. Це коридор, в якому є велика шафа купе. Заходимо в кімнату. Це кімната з барною стійкою та каміном. Також є великий стіл. Додатково є розкладне крісло. Це як третє місце або для дітей. Це безпосередньо сама барна стійка, телевізор і два великі вікна і камін. Камін діючий на дрова і двохспальний розкладний диван. Зараз пройдемо на другий поверх, де є чотири кімнати. Це сходи, з яких Три стандарти і один люкс. Ціна стандарту літом сімдесят гривень, взимку сто гривень. Також в будинку є номер люкс, який, ціна якого сто гривень влітку, сто п'ятдесят гривень зимою. В будинку є безлімітний Wi-Fi інтернет і супутникове телебачення. Це сходи. Зараз зайдемо до кухні. Кухня. Користування кухнею входить у вартість проживання. На кухні є два великі столи, телевізор, також холодильник, мойка, тумбочки, газова плитка, мікрохвильовка, чайник, також набір посуду, ложок, вилки, стакани, тарілки, баняки та пательні. Ну, все, що для приготувати собі їсти. Також ми пропонуємо, в продажі є гриби сушені, мариновані, мід, є домашнє пиво з міні-пивоварні, це натуральне. Також є сауна, я вже говорив, вартість сауни сто гривень годину, мінімум дві години. Зараз перейдемо оглядати номера. Це номер стандарт, в якому є двохспальний диван, при потребі розкладне крісло. Також є шафа і тумбочка з телевізором і вікно. Проходимо в другу кімнату. Це також стандарт, в якому є велике двохспальне ліжко, також одне односпальне ліжко, шафа, тумбочка з телевізором, двері і вихід на балкон. Зараз вийдемо на балкон, подивимося краєвиди. Наше місто розташоване в горах, з усіх сторін оточене горами.
Так, заходимо знову в кімнату. Виходимо. Це коридор. В коридорі є велика шафа купе. Також знаходиться ванна з туалетом. Це велика ванна, в якій є фен, зеркало з умивальником, також унітаз і біде. І зараз саму ванну подивимось. Так, переходимо до третьої кімнати. Стандарт. Вона може бути чотирьохмісною. У ній є два розкладні дивани. Це один, тумбочка і другий диван. А також, також є шафа, тумбочка з телевізором і вихід на балкон. Зараз вийдемо на балкон, де можна покурити, бо у нас в хаті не курять. Також з нього є краєвиди наших горів. Так, заходимо в кімнату. Заходимо у номер люкс, в якому є велике двохспальне ліжко, картина на половину потолка, також тумбочка, диван і шафа з тумбочкою і телевізор. Також є маленький столик і також є вихід на балкон. Заходимо знову в кімнату.
Також в кімнаті є ванна з туалетом. Також у ванні є умивальник, велике зеркало, унітаз, біде, фен і сама ванна. Запрошуємо всіх приїжджати до нас на відпочинок. Дуже дякую.